Да? От він уже три роки е, на порозі величезного заробітка. Уже три роки вона, блядь, працює на трьох роботах, тому що е, за одну треба, блядь, зарплату платити квартиру, на другу жити, а на третю треба в крипту інвестувати. Де? Думай. А в крипту, блядь, що треба положити, да? Все. А він ще щодня читає про якийсь блокчейн. Що воно, блядь, нахуй таке? Що воно таке, той, блядь, блокчейн? Хай би він обісрався разом з ним. Да? Вона ж це, вона постійно ж платить за квартиру, а він е, ходить, знаєте куди? Оці, блядь, а, бізнес-клуби по біткоїнам. Там бізнес, бізнес, ці біткоїновські ці гамнюки собираються, біткоїновські бізнесмени собираються, і він туди походить по тим клубам, великі бізнесмени. А вона, блядь, ще готує, вона ще прибирає, вона тримає дім на собі, так? І от знаєте, що вона говорить? Що він дуже талановитий, просто ще не час. Просто ще не час, але він стрельне, скоро стрельне, да? Але дивіться, дівчатки, не стрельне. Не стрельне, бля, дівчат. Да. Час у нього вже був. Якщо не стрельнуло, він його проспав, просрав. Він просто не бізнесмен. Проснися ти вже, блядь, наконец-то. Він просто содержанка. Він альфонсик, содержанка. Понимаешь?